Росія втрачає кожного другого пораненого окупанта через погану медицину, розказав Генштаб України. Смертність у лавах загарбників на даний момент перевищує 50%. Росія втрачає кожного свого другого пораненого терориста через неякісну медицину. За офіційними даними Генерального штабу Збройних сил України, смертність у лавах загарбників перевищує 50%. Ще однією причиною високої смертності серед окупантів є небажання російського командування евакуювати тяжкопоранених у Росію. Також Генштаб заявляє, що за наявними даними до медустанов на окупованих територіях надходить багато поранених. Так, до однієї з лікарень Донецька за останній тиждень надійшло близько 100 постраждалих. У Запорізькій області у місті Токмак лікарні переповнені. Місцеві жителі повідомляють, що у міських лікарнях не приймають через завантаженість медиків та відсутність ліжок. Раніше зазначалось, що російські окупанти почали частіше здаватися в полон та тікати з позицій. На окремих напрямках відзначено зниження рівня морально-психологічного стану ворожого особового складу. Підтримуємо наших захисників. Слава Україні і слава ЗСУ! Якщо очікуєте на швидку перемогу України, то напишіть в коментарях «Слава ЗСУ», а також поставте лайк внизу під відео.